У нашій студії з'явилося ще більше гостей, і зараз ми будемо говорити про молодіжний графіті-проект CansUp в нашій студії. Петро Ренжин, директор громадського центру соціальної допомоги, а також ще троє хлопців – це Тарас Марченко, Віталій Головець і Володимир Ковач.
Не просто хлопців, а художників, я так підозрюю.
Доброго ранку.
Правильно? Тих, хто виконує, власне, ідеї проекту. Доброго ранку, справді, всім.
Доброго ранку.
Пане Петро, спочатку про проект. Що це було взагалі або ж буде?
Ну, більше про сам проект і його ідею розкажуть хлопці. Я виконую тут, скажімо так, і технічна роль організації взагалі, скажімо так, менеджмент, якщо
Да, яка ваша роль у цьому всьому? Угу.
Угу.
говорити такою мовою. З хлопцями ми познайомилися в районі, тому що я там живу, вони там живуть. Познайомились тоді, коли вони малювали на стіні нашого будинку. Тобто я, як простий житель, підійшов, запитався, що це, як воно. Хлопці пояснили, що це ніяка не політика, ніяка не комерція, вони просто хочуть зробити трошечки красивішим сірі стіни нашого району.
Угу.
Ось. І були там, звісно, жителі, які трошечки були проти, тому що старше покоління не розуміє цього всього.
Ну, там була конкретно одна річ, один малюнок, проти якого, я так розумію, багато хто був незадоволений яким.
Ні, це не зараз, це було ще раніше.
Ага.
То я розказую вам передісторію. І я взяв на себе роль того, як кажуть, рішалова, да, я все пояснив людям, а потім хлопцям запропонував нашу допомогу, що якщо вони, бо це хороший проект, якщо вони хочуть щось далі робити, що давайте робити так, як це має бути правильно.
Посередника. <laughs>
От. Слідуюча була їхня ідея, вони показали, де це вони хочуть робити, і ми від нашого громадського центру і молодіжної організації звернулися до міської влади.
Ага, тобто це було узгоджено все.
Да, до міської влади, крім того, будинки, на яких малювалися, це кооперативні будинки, ми переговорили з головами кооперативів, показали їм, пояснили, отримали добро від жителів і почали робити.
Угу. Угу.
Але для того, щоб було трошки веселіше і краще, ми це зробили як таке велике свято.
Угу.
Тобто почали з того, що діти малювали на асфальті, були конкурси, було весело, а хлопці за цей час готувалися до своєї роботи. І потім, коли ми закінчили з дітьми, хлопці вже почали свою роботу, дітям дали малювати на стінах, діти були задоволені, тому що кожен тепер говорить, от тут я зробив це сердечко, тут я зробив цю крапочку. Тобто наша задача була підтримати цей проект, а про сам проект краще хай хлопці розкажуть, що це і як воно.
Я ще хотів от до вас одне запитання. Це хороша практика, стріт-арт, не тільки у світі, а й взагалі вже в Україні. Це от Кам'янець-Подільський, Київ, Львів, вони давно це на міському рівні впровадили. Тобто міська влада сама це ініціює. У нас не було з цим проблем?
Ні, з владою проблем не було, навіть з жителями не було проблем.
Були, як завжди є, кажуть, як моя дочка каже, дяді Беки, які приходили, ми не розуміємо, що це. Був один чоловік, який прийшов, каже, я не розумію, що це за сатанінські символи. Ну, ми йому пояснили, він все одно не розумів, що це, ну, хай він залишився при своїй думці, а більшість відгуків по району, добре, що ви зробили наші стіни красиві, а саме більше були задоволені мами, бо було для дітей свято, а діти взагалі сказали, ми будемо дивитися, щоб ніхто це не загадив.
Угу.
Ага, ну, хлопці, давайте до вас. Що ж це були за сатанинські символи? <laughs>
Та ні, сатанинських символів ніяких не було, там було все нормально.
Розкажіть, так.
Спочатку люди не дуже добре ставилися до нашого фону, який був темно-сірого кольору. Вони не розуміли, що потім на цьому фоні будуть яскраві малюнки, і у них були претензії.
Угу.
Вони думали, що це буде щось дуже чорне таке, і воно не буде гарно сочетатися. Ну, після того, як все вже намалювалося, люди забрали, як би так сказати, свої слова назад. А ще була претензії, от як ви сказали, ви вже чули, я так поняв, як там було написано?
Быть добру?
Бить добру, це якби наш хороший друг з Мукачева малював, він зобразив це не на російській, а на старослов'янській мові і хотів виразити це тим, що ми не воюємо із Росією, воюють ті люди, яким це вигідно, тобто ті люди, які нами управляють, тобто вони засилають на війну туди-сюди, а ми з людьми не воюємо, ми тільки за мир.
Так. Угу. Угу.
Ну, так.
Ну, в принципі, я так десь собі і уявляла, так і розуміла це.
Ось якраз фотографії нашого свята, це початок, це ми з дітьми. От, різні конкурси були, ми гралися з дітьми, був малюнок на асфальті.
Угу.
Тобто дітям було весело, це десь тривало 1,5 години. Музика грала, яка нікому не заважала, бо це якраз місце таке хороше. Ось.
Хлопці, чому ви вирішили винести це на такий от загальноміський, можливо, рівень?
Рівень. Так.
Так.
Дивіться, давайте я розкажу, да? Взагалі, що таке CansUp, да?
Угу.
CansUp – це взагалі молодіжний графіті-проект, який нам має на меті взагалі популяризувати, ну, от, наприклад, графіті як мистецтво і взагалі як хіп-хоп-культуру, тому що графіті – це є елементом хіп-хоп-культури.
Угу.
Так.
Водночас CansUp, він має на меті сформувати у пересічних людей більш правильніше розуміння взагалі цієї культури, демонструючи і засуджуючи вандалізм і псування міської архітектури взагалі.
Угу.
Тому що, розумієте, виходить таке, що у простих людей сформується таке враження, що, ну, хтось написав там на стіні там, прекрасна Катя, да, там прекрасна Оля. Ну, хоча якщо Оля прекрасна, то це, ну, це хорошо.
Таке рідко пишуть на стінах, хлопці, давайте будемо чесними.
Да, або написали там Вася персонаж, Вася Джеймс Бонд, да?
Угу.
І, розумієте, це псує, ну, архітектуру міста, да? І потім тяжко взагалі робити такі акції, як ми от працюємо, тому у нас трошки інша місія.
Угу.
Поряд з цим CansUp, він демонструє прикрашання міських будівель, да, споруд, дотримуючись певних канонів та стилів, які є в графіті, і демонструючи, що ми це робимо взагалі для себе, для задоволення своїх потреб, але і з користю для інших, тому що інші для цього залучаються, приходять, бачать, потім цим цікавляться і теж цим хочуть займатися.
Угу.
Тобто для користі і для громадян, для міста взагалі. От що.
Ви цьому всьому самі навчилися?
Да.
У вас є якась у когось із вас спеціальна художня освіта, можливо, якісь такі речі?
От Володимира.
Ну, я.
Освіта є у мене, тобто я 6 років навчався в художньому, спочатку в коледжі, потім закінчив художній інститут.
Угу.
Але сказати так, що для того, щоб робити графіті, так, освіта, ну, взагалі не потрібна, тому що воно все йде, якби, ну, якщо говорити про традиції, так, воно вийшло з вулиць, почалося воно в Америці, тобто, ну, освіта не є таким головним елементом, який потрібен в графіті. Тобто потрібно мати бажання,
Тобто графіті може навчитися на вулиці.
Угу.
так, потрібно бажання, пошук свого стилю і все вперед.
Кожен.
Ну, просто треба, напевно, нашим телеглядачам пояснювати, що зараз вуличне мистецтво, правильно, воно виходить за межі. От ми бачимо ваші ескізи, так? Покажіть, можете, або давайте я покажу. Дякую. <laughs> Ось так це виглядає, але насправді, я так розумію, ну, ми бачили і в Україні почали з'являтися, да, це величезні малюнки, тобто мова не йде тільки про, ну, там, дуже оригінальні насправді написи, та, але це може бути...
Можете погортати.
Повертати можна, добре?
Так.
Ага.
Петя гортає.
Але, ну, насправді цим прикрашають міста. От ви кажете, що з міськрадою вам вдалося
Да.
Да.
налагодити зв'язок. Які наступні плани? Тобто ви, можливо, будете виходити за межі спальних районів, десь просуватися ближче до центру міста?
В принципі, на меті є плани на рахунок того, щоб вийти, як ви кажете, за межі нашого району, але поки що будемо намагатися, тобто для того, щоб популяризувати взагалі цей рух, так, потрібно зробити ще, я думаю, декілька стін в нас в районі, тому що люди дуже
Угу.
Щоб люди зрозуміли.
скептично взагалі ставляться до процесу.
Ще.
Угу.
Ну і розумієте, в нас в районі робити якби це простіше, тому що ми знаємо один одного, ми бачимо один одного, ми там живемо.
Вони...
Угу.
Як ми говорили, ми робимо свято району від пацанів з району. Так.
<laughs> Ну, а пацани з району, а як от митці ужгородські, вони якось вас знайшли, ви з ними спілкувалися, можливо, хтось захотів долучитися до вашої акції, комусь сподобалось, і вони хочуть там в команду або співпрацювати з вами. Не було таких якихось людей?
Я не знаю, що можна на даному етапі говорити про якусь таку велику глобальну команду, так, тому що
Угу.
Ми тільки почали.
так як кінця проект це поки що це ми троє, ну, як організатори, так, але
Ну от CansUp, це ви троє чи ще більше?
Угу.
є люди, наприклад, цей хлопець, так, що приїжджав бить добру.
З
Угу.
Це, да, людина з Мукачева.
Мукачева, так.
Тобто у нас є друзі, ну, не тільки в Ужгороді, Мукачево, Львів, Київ і так далі.
Плюс з нами співпрацює відеооператор наш, плюс ми зараз шукаємо ще в команду фотографа.
Угу.
Тобто цей проект в процесі розростання, так, і я думаю, що якщо ми цим будемо займатися, то через рік, я думаю, можна буде вже робити якісь більш глобальні акції.
І знаєте, ще одно, от то, що ви говорили про те, що розмальовують дев'ятиповерхівки, 16-поверхівки,
Угу.
Так.
Кам'янець-Подільськ, Львів, да?
Повністю.
Повністю знизу до верху.
Дивіться, це можна зробити легко і в нас, але під це потрібне фінансування, розумієте?
Так. Гроші на фарбу мінімально, так.
Ну і будівля має бути така, що не облізе потім через кілька місяців.
Питань нема. Питань в тому, щоб це оформити, зробити гарно, взагалі це не питання.
Угу.
Угу.
Питання у спонсорстві і фінансуванні цього. Якщо місто це фінансує, да, міська рада чи хто, питань нема, це робиться.
Угу.
Я скажу одне, що зараз хлопці все, що вони роблять, це вони роблять за власні кошти.
Пане Петро? Угу.
Тому це є їхній подарунок місту. А на рахунок того, наскільки буде розвиватися CansUp, я скажу так, дивлячись на ті свята, які ми провели, і бажання дітей до того долучитися, я думаю, якщо вони будуть рости при таких от акціях і будуть приймати в них участь, то років через 3 оці діти самі прийдуть до них і скажуть: ми хотіли би намалювати, навчіть нас, і це
Угу.
До нас куча людей підходило, щоб ми показали їм,
буде добре.
Угу.
навчили кучу там дітей. Та у кліпі побачите, там буде.
До речі, кліп. Ми зараз будемо завершувати розмову, тому що, на жаль, не залишається часу. Розкажіть відео, яке ми зараз подивимось про нього трошки.
Відео зняв наш якби вже хороший друг, ми з ним познайомилися через контакт, Алекс Мар'яш, він дуже гарно відзняв нам, презентував нам таку відеороботу.
Угу. Угу.
Можемо зараз глянути.
Презентувати її.
Ми зараз подивимось, але перед цим, хлопці, ми вам подякуємо. Ми за те, що завітали на студію, ми з вами розібралися, тому що от ви бачили, наш оператор активно реагував, тому що ми обговорювали от ваші малюнки і були дуже багато негативних насправді відгуків, особливо от з приводу цієї фрази, що це замовлено, все проплачено і тому подібне. Тому ми розібралися, це просто активісти.
Да.
Мистецтво прекрасне у будь-яких своїх проявах. Тому дякуємо за те, що популяризуєте його.
Все, дякую.
Пане Петро, дякуємо, що ви підтримуєте хлопців.
Так, у нас у студії були учасники графіті проекту CansUp, це Тарас Марченко, Віталій Головець і Володимир Ковач, а також Петро Ренжин, директор громадського центру соціальної допомоги. Зараз подивимось кліп від хлопців і прощаємося на цьому з вами.
Всім мистецтво і мир!
Бувай!
<laughs> Па-па, всім па-па.